Цієї осені відбувся останній призов на строкову службу в армію. Це означає, що Збройні сили України перейшли на контракт, і вже наступного року в запас звільниться останній строковик. У зв'язку з такою реформою багато потенційних призовників, які не хочуть служити, видихнули з полегшенням. Павло і не думав ухилятися від армії. Каже, бачить у цьому перспективу на майбутнє, бо із досвідом військової служби можна працювати будь-де в правоохоронних органах.
Можливо, вступлю на військову службу за контрактом, можливо, розглядаю це питання, можливо, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство надзвичайних ситуацій.
У військкоматі пояснюють, хоч строкова служба у Збройних силах України і завершила свій етап, закон України про військовий обов'язок та військову службу ще ніхто не відміняв. Тим паче, що на дві тисячі чотирнадцятий рік за указом президента України набір на строкову військову службу відбуватиметься для внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ.
Строкову службу, якщо будуть проводити для внутрішніх військ, це іменно у дві тисячі чотирнадцятому році, бо як воно буде в подальшому, можливо, вони теж захотять перейти на комплектування за контрактом. Все буде так, як було дотепер. Тобто весною розпочнеться призовна кампанія, юнакам буде вручено повістки, вони будуть зобов'язані пройти, пройти призовну комісію. Відповідно, якщо вони будуть відібрані для комплектування військових частин внутрішніх військ, буде проведена робота в цьому напрямку, підготовлена, і вони будуть призвані на строкову військову службу.
Самі ж солдати військову службу за контрактом порівнюють із звичною роботою, яка нині є конкурентноспроможною на ринку праці. Це п'ятиденний нормований робочий тиждень із дев'ятої до вісімнадцятої години з вихідними. А ті, хто залучені до чергувань у вихідні, можуть взяти відгул серед тижня. Які переваги у служби за контрактом, знає В'ячеслав. Він на таких умовах у Збройних силах України уже п'ятий рік.
Стабільна заробітна платня, впевненість у завтрашньому житті, безкоштовна медицина, можливість отримати житло у області, в якій проходиш службу. Наприклад, моя посада з липня місяця буде нараховувати грошове забезпечення в розмірі чотири з половиною тисячі гривень. Так. Командир відділення сержантського складу.
Згідно з програмою реформування Збройних сил України до дві тисячі сімнадцятого року чисельність армії скоротиться зі ста вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. Така оптимізація, за словами військових, дозволить сформувати більш потужну та професійну армію.